На зібранні громадської організації «Довіра» у Хажині сільчанам повідомили, їхню сільську раду обрано учасником проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Не просився на роботу, бо я не знаю прізвища.
Тому необхідно визначатися з мікропроектом, на який будуть націлені кошти.
Ну, вже хотів вертатись і вам все бажаю.
Збиратимуть їх частково мешканці села, надаватимуть гроші і організатори проекту.
Понимаєте?
Разом вирішили покращити соціальну сферу життя у Хажині. Та окрім обговорення робочих моментів, поза планом громада розглянула питання насущі, а саме об'єднання громад. Мабуть, тільки лінивий не говорив про це. Дане питання особливо важливе для мешканців села. Частина людей бажає лишитися у межах рідного району. Аргументують це тим, що, мовляв, Бердичеву, де проживає понад вісімдесят тисяч населення, буде байдуже до їхніх проблем. Усі кошти села поглинатиме місто, тому люди побоюються залишитися ні з чим.
Людей знов ведуть не туди, де треба, я розумію. А? Туди чи не туди? Ну я кажу, що не туди. То я вертаюсь і маю на увазі сказати основне, що ви хочете до міста. Я вважаю, зробите це, буде погана помилка. А в кожному селі Бердичівського, Бердичівському районі стільки зроблено, а зараз, звісно, Мазур хорошенький, бо все є готове, люди є, асфальт близько, все є. А що йому, приїхати да, з вами зустрітись, да поздороватись і там кому сказати добре слово. На цьому кінець. І то, коли він сюди доїде.
З іншого боку, бути у складі громади району воліють не усі. Люди запевняють, Хажин є тим селом, яке фінансово себе може повністю утримувати. Натомість кошти треба буде спрямовувати в район на те, аби сусіди могли вижити. З цим погоджуються не усі.
Перед міською сесією ми ще були присутні на нараді в місті Бердичів, яка я теж був з Наталією Володимирівною там присутній. Нас там, ну нас це мається на увазі села, які відходять до Бердичева. На сьогоднішній день це, хто не знає, може Хажин, Гришківці і Радянське. Нас називали сепаратістами, нас називали людьми, які мають розвалити район. Але пробачте мені, район розвалили тоді, коли ліквідували колгоспи. Ото був розвал району. Вам сьогодні на подальше рішати, де ви залишаєтесь. Чи ви залишаєтесь в Бердичівському районі, чи як вона буде називатись, громада Бердичівського району. А це буде, як на мене, ну, чергова зміна вивіски. Це буде. Або ми йдемо в місто. Чому я особисто за місто? Ну, на сьогоднішній день я мінусів не бачу. Візьмемо нашу Хажинську сільську раду. Вона на сьогоднішній день в фінансовому плані самодостатня. Но ці гроші в кінці кінців, вони розтворяються в районі, ми їх просто не бачимо. А це будуть і ті алейки, буде все. За що чого достатня сама Хажинська сільська рада, я вам скажу, на її території розположені дві заправки. На сьогоднішній день акцизний збір залишається в селі. І на її території Є зелений вал, який орендує, ну, ваші паї, і він теж зареєстрований в Хажинській сільській раді.
Голова Хажинської сільської ради переконана, тисяча дев'ятнадцять мешканців села самі мають обрати, як жити далі. Для цього було проведено роз'яснювальну роботу серед жителів. Наразі їх бентежить питання транспорту, оптимізації шкіл, адже у Хажині шістдесят дві дитини шкільного віку, тридцять ходить до місцевого садочка.
Депутати сільської ради сорок першою сесією вони подали ініціативу до міста Бердичів про вивчення тої можливості об'єднання громади. Депутати міської ради підтримали цю пропозицію. Подались воно, ця ініціатива до міста Житомир. Далі йде на Верховну Раду. Як Верховна Рада затвердить, буде мати право життя, це погодження воно буде. Тоді повертається на місцях, будуть працювати робочі групи, будуть вивчатись різні аспекти, різні і школи, і медицини, і освіти. І далі вже буде вирішення цих проблем, вже буде погодження. Громада має дати своє погодження або не дати, як їм жити. Люди хочуть кращого життя. Хочуть, щоб не було, не стало людям гірше, ніж є на даний момент. Хочуть покращення бачити. Все-таки хочуть бачити покращення. Я особисто, як сільський голова, я розумію, ви знаєте, розумію ті на віддалені населені пункти, тому що все-таки ми знаходимося при міське село і нам немає проблем до, їхати до пенсійного фонду, до управління соціального захисту, а все-таки і звернутися, отримати якусь адміністративну послугу, навіть якщо не буде сільських рад. А як людям згуртуватися і далі, як вирішувати ті проблеми, при тому скороченні, що не буде... Не буде працівників сільської ради, які біжать і вдень, і вночі сьогодні вирішувати ті проблеми, видавати довідки, оформляти і народження, і смертя. Ну, все життя пов'язано. Як воно буде далі? Ну, життя покаже.